Цієї ночі Україну знову атакували ударними безпілотниками. За інформацією Сил оборони Півдня, ціллю дронової атаки окупантів в Одесі став коледж. Будівля зазнала пошкоджень. Також ушкоджено недобудовану багатоповерхівку. Крім того, постраждали двоє патрульних поліцейських, які прямували на місце влучання для надання допомоги громадянам. Під час повторного вибуху вони отримали мінно-вибухові травми. Поліцейські госпіталізовані, їх стан стабільний. Окупанти атакували дронами і Миколаїв. За даними ДСНС України, зазнав ушкоджень приватний житловий сектор. Виникла пожежа. Також сталося часткове руйнування та зайнялась пожежа на спортивному інфраструктурному об'єкті. Попередньо без постраждалих. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі знищено 11 із запущених 17 ворогом БПЛА типу «Шахед». Працювали у межах Миколаївської, Одеської, Вінницької та Дніпропетровської областей. Цієї ночі окупанти 7 разів обстріляли Селидове Донецької області. За даними ОВА, щонайменше одна людина загинула і 7 поранено, серед них дитина. З-під завалів рятувальники дістали троє осіб. Пошкоджено житлові будинки, адмінбудівлі та автомобілі. Вже ліквідовано 2 пожежі. Протягом доби атакували також Харківську, Херсонську, Запорізьку, Дніпропетровську, Чернігівську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Польські фермери планують розпочати страйк на окремих пунктах пропуску на польсько-українському кордоні вранці 9 лютого. Це підтвердила Державна митна служба України. Зазначається, що блокування пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин за допомогою сільськогосподарської техніки має розпочатися об 11 годині за київським часом. Акція протесту погоджена місцевою владою до 9 березня 2024 року. Протестувальники мають намір здійснювати пропуск всіх автобусів та лише по одній вантажівці в обох напрямках протягом години. Також обіцяють здійснювати безперешкодний пропуск гуманітарної допомоги та цистерн з паливом на в'їзд в Україну. Щодо інших пунктів пропуску на кордоні з Польщею, інформація з'ясовується. Британія продовжила безмитну торгівлю з Україною на 5 років до 2029-го. Міністерство бізнесу та торгівлі Великої Британії повідомило, що безмитну торгівлю буде продовжено на всі українські товари. Винятком є яйця та птиця з України. Термін дії цієї угоди буде продовжено на 2 роки. Сенат США не підтримав двопартійну угоду про посилення кордону та допомогу Україні. Про це стало відомо з трансляції засідання Верхньої палати американського конгресу.
Проти прискореного подальшого розгляду законопроєкту висловилось 50 американських сенаторів. Так, законопроєкт не набрав потрібних 60 голосів. Як заявляє посол України у США Оксана Маркарова, Сенат США повторно перегляне законопроект про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню, але вже без міграційної реформи.